Вам не потрібно бути хорошим математиком, щоб насолоджуватися цим. Математика для душі, чому рівняння можуть бути натхненням, а не головним болем. У дитинстві я боялася математики. Вона здавалася мені чимось абстрактним, далеким від реального життя, повним незрозумілих символів і формул, які потрібно запам'ятати, щоб отримати хорошу оцінку. Я була впевнена, що математика – це не для мене, що я не володію необхідними здібностями, щоб розібратися в цьому складному світі чисел. Але, як виявилося, я була глибоко неправа. Математика – це не тільки про цифри і формули. Це про логіку, про мислення, про пошук закономірностей. Це інструмент, який допомагає нам розуміти навколишній світ, вирішувати проблеми та приймати обґрунтовані рішення. І, що найдивовижніше, математика може бути джерелом натхнення і задоволення. Я згадала історію Євгенії Ченг, колишньої професора математики з Шеффілда, яка залишила академічну кар'єру, щоб викладати в школі мистецтв і писати книги. Її остання робота «Нерівність. Математика», яка показує, коли щось сходиться, а коли ні, змусила мене задуматися про те, як ми сприймаємо рівність і нерівність у нашому житті. Ченг стверджує, що рівняння – це не просто математичне твердження про рівність двох речей. Це твердження про вибір, про те, як ми визначаємо, що одне і те ж, а що ні. І це дуже важливий момент. Адже в житті все не так просто, як здається. Рівність – ілюзія чи реальність? Згадайте приклад з печивом, який наводить Ченг: 2-3 може дорівнювати 3-2, але дві упаковки по 3 печива в кожній відрізняються від трьох упаковок по 2 печива в кожній. Здавалося б, математично це одне і те ж, але на практиці абсолютно різні речі. Це змушує задуматися про те, як часто ми підміняємо реальність абстрактними поняттями. Як часто ми говоримо, що щось дорівнює чомусь іншому, не замислюючись про те, що насправді ми маємо на увазі. Я згадала свій досвід роботи в сфері фінансів. Там часто доводиться стикатися з необхідністю оцінки вартості різних активів. На перший погляд, здається, що все просто, потрібно знайти спільний знаменник, привести все до одного виду і порівняти. Але на практиці це виявляється набагато складніше. Адже кожен актив має свої унікальні характеристики, свої ризики і свої перспективи. І всі ці фактори потрібно враховувати при оцінці вартості.
Ви не можете просто взяти два різні активи і сказати, що вони рівні, оскільки їх вартість однакова. Потрібно враховувати багато інших факторів, щоб зробити обґрунтовану оцінку. Мистецтво бачити відмінності в рівності. Ченг каже, що майже все можна вважати рівним і нерівним одночасно. І тільки від нас залежить, що ми будемо з цим робити. Це дуже важливий момент. Адже саме вміння бачити відмінності в рівності дозволяє нам приймати більш усвідомлені рішення. Уявіть ситуацію, коли ви вибираєте між двома пропозиціями про роботу. На перший погляд, вони здаються однаково привабливими, однакова зарплата, однаковий набір обов'язків, однакові перспективи. Але якщо ви придивитесь уважніше, ви побачите, що між ними є важливі відмінності. Може бути, в одній компанії більш сприятлива атмосфера, а в іншій – більше можливостей для професійного зростання. Ігноруючи ці відмінності, ви ризикуєте зробити неправильний вибір. Уміння бачити нюанси, вміння оцінювати не тільки кількісні, а й якісні показники – ось що дозволяє нам приймати правильні рішення. Математика як інструмент самопізнання. Я вважаю, що математика може бути не тільки інструментом для вирішення практичних завдань, а й інструментом самопізнання. Розмірковуючи над математичними поняттями, ми вчимося мислити логічно, аналізувати інформацію і робити обґрунтовані висновки. Наприклад, вивчення теорії імовірностей допомагає нам краще зрозуміти випадковість і невизначеність. Ми вчимося оцінювати ризики і приймати рішення в умовах неповної інформації. Вивчення геометрії розвиває просторове мислення і дозволяє нам краще орієнтуватися в навколишньому світі. Поради для тих, хто боїться математики. Якщо ви серед тих, хто боїться математики, я хочу дати вам кілька порад. Не бійтеся помилок. Помилки є частиною процесу навчання. Невдачі не повинні вас демотивувати. Навчіться на своїх помилках і рухайтеся далі. Почніть з малого. Не намагайтеся освоїти складні поняття відразу. Почніть з основ і поступово просувайтеся до більш складних тем. Шукайте цікаві приклади. Математика може бути дуже цікавою, якщо ви знайдете приклади, які вам зрозумілі та близькі. Не бійтеся звертатися за допомогою. Якщо у вас виникають запитання, не соромтеся звертатися до вчителя, репетитора чи інших людей, які можуть вам допомогти. Пам'ятайте, що математика – це не тільки про цифри і формули. Це про логіку, про мислення, про пошук закономірностей. На закінчення. Математика – це не просто шкільний предмет, який потрібно вивчити, щоб отримати хорошу оцінку.
Це інструмент, який допомагає нам розуміти навколишній світ, вирішувати проблеми та приймати обґрунтовані рішення. І, що найголовніше, математика може бути джерелом натхнення і задоволення. Сподіваюся, що ця стаття допоможе вам по-новому поглянути на математику і побачити в ній не тільки складність, але й красу, і користь. Пам'ятайте, що математика – це не тільки про цифри і формули. Це про логіку, про мислення, про пошук закономірностей. І, що найголовніше, математика може бути джерелом натхнення і задоволення. Ключовий висновок: не варто боятися математики, а варто навчитися бачити в ній не тільки складність, але і красу, і користь.